Ми йдемо далі. Я думаю, що якщо будуть якісь питання, друзі, будь ласка, або коментарі, будь ласка, пишіть. 815 глядачів нас дивляться у ефіру Урядового кварталу. Давай тому йдемо далі, бо у нас є ще питання економічні. Я хотів тебе спитати, а що це історія з національним кешбеком?
Давай.
Тому що вчора взагалі нібито спершу сказали, що, я не знаю, чи ти користуєшся, можливо, наші глядачі користуються, що нібито буде національний кешбек скасовано. Міністерство економіки чи фінансів заявило про те, що буцімто не буде скасовано. Але справа в тім, що там йде мова справді про мільярди, і ми розуміємо, що йде мова в ситуації, коли у нас є певні бюджетні, ну, скажімо так, проблеми. От що ти скажеш в цілому про цю історію?
Дивись, ми в цьому році отримали 45 мільярдів доларів від наших союзників. Це величезна сума. І хочу сказати, що 90% це гроші нам передала Європа. І ми дуже вдячні в Європі. Далі я хочу вам сказати, що ця програма дуже важлива для наших людей, розумієте? Там не можу сказати, що це ну, там якісь там суперцифра, але в межах цього бюджету, який ми маємо, то 7 мільярдів гривень, це, ну, невелика, так скажемо.
Ну, в межах всього бюджету, звісно, це невеликі кошти.
Так. Тому я вважаю, друзі, що офіційну заяву, то що сьогодні Міністерство фінансів каже, що ця програма залишається, я вважаю, що це дуже ефективна програма. Ми знаємо про цю програму, що це програма, коли ти завів собі карту, якщо ти щось купляєш через цю карту, а таких вже десь 7 мільйонів людей, 7 мільйонів, і це люди купляють товари українського походження. І потім повертають тобі 10%. Що це дає? Це дає можливості, щоб економіка в середньому бізнесі працювала. І це таки дуже крута програма, я так вважаю. І важливо, щоб ми цю програму
Продовжили?
захистили спочатку, а потім, щоб вона продовжувалась і працювала, і була корисна для наших громадян. Але, друзі, слухайте, щоб ви зрозуміли, всі соціальні програми, які в нас є в країні, вони край важливі, але не на все погодиться МВФ. А МВФ – це ключовий інститут, який нам надає гроші, розумієте? І тут потрібно зрозуміти, що якщо МВФ вимагає закрити цю програму, тому що він не хоче видати нам 15 мільярдів доларів, або там, да, 15 мільярдів, наприклад, там, або 16 мільярдів, то ви повинні зрозуміти, що нам прийдеться закрити цю програму для того, щоб отримати 15 мільярдів доларів. Я доходчиво поясню.
Так, зрозуміло. Ну, тобто
Тому поки Нема необхідності, щоб закрили цю програму. Воно поки працювати буде. Але якщо МВФ не буде тиснути.
А таке може бути.
Так.
Тобто, по суті.
Ну, послухайте, ну, наприклад, МВФ не подобається програма 3000 от Укрзалізниці. МВФ не подобається програма 1000 для наших населення. Ну, не подобається, ну.
Ну, зрозуміло. І тобто, і відповідно, якщо стане питання між продовженням співпраці з ними і цими програмами
Ні, дивіться, вони хочуть взагалі, щоб ми не допомагали ні військовим, ні багато
дітним,
дітним. Ну, тобто вони хочуть, щоб взагалі не було ніякої допомоги. Тому що якщо не буде допомоги, то ти будеш швидше повертати їм гроші. <laughs> Це двічі два, так.
ну, як вони вважають. А вони не зважають, що ми знаходимося взагалі в ситуації війни, і у нас є соціально-економічні проблеми і так далі.
Я взагалі вважаю, що вони не можуть сьогодні вимагати від нас якісь повернення грошей або сплачувати якісь відсотки, вибачаюсь.
Ну, згоден, це якось так дивно виглядає. Ну, будемо дивитися, да? Знов таки, я так розумію, що все рівно оця історія із корупційним скандалом, да, ну, який НАБУ розслідує, це теж впливає. Да? Тобто, ну, ми розуміємо на переговори з нашими західними партнерами.
Так. Послухайте, друзі, давайте ще раз. Я хочу вам нагадати. Я думаю, що все ми гарно знаємо, що такі для нас листопад місяць для нашої країни. Дуже гучні події відбувалися політично гучні події відбувалися в листопаді місяці.
Так.
Тому я впевнений, так, ну, скільки там у нас незалежності, да, нашої країни.
Протягом нашої історії. Так. Так.
Тому я хочу сказати, що дуже важливо, щоб ви зрозуміли, що це все було продумано Росії, щоб це відбувся, маю на увазі, це гучна справа, відбувся наприклад, в листопаді місяці.
В листопаді.
Тому я вважаю, що, послухай, хто такий це Міндіч, то потрібно його затримувати тихонько і потім розповісти про це. І хай би він сидів би собі там, слухай, там скільки людей сажають.
Так.
І нічого, і все добре.
Так.
Але вважаю, що його потрібно в першу чергу закрити за інші, за те, що він вимагав від будівельників гроші.
Підприємців.
От і все.